Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже шосте вересня, і якщо ви мене слухаєте, це означає, що ви, як і я, прокинулися. Вітаю, ви вже випередили тих, хто ще досі спить. Ще тільки ранок, а в вашій кишені вже одна перемога. Сьогодні в нас іменини святкують Євтихій, Кіра, Арсеній, Петро, Андрій, Михайло і Георгій. Якщо у вас є хтось з цих людей у контактах, напишіть їм щось приємне. А ще сьогодні святкують барабанний дріб. Ні, не святкують барабанний дріб. Сьогодні Міжнародний день читання книжок. Якщо ви досі не відкрили жодної сторінки, не хвилюйтесь, можете просто швидко прочитати етикетку на улюбленій шоколадці. Це теж рахується. Якщо не допоможе, спробуйте почитати інструкцію до дезодоранта або шампуні. Це завжди весела пригода. Особливо прошарені можете почитати то на болгарській. І, звичайно, не забувайте про Міжнародний день боротьби з прокрастинацією. Але святкування можете відкласти на завтра. Отже, що у нас новенького? По новинах. Нагадую, що ми даємо тільки позитивні новини, тому вчора в деяких частинах світу люди згадали, як виглядає сонце, а в інших досі не розуміють, чому так швидко темніє. Політики знову працюють над законами, от тільки якби вони так само активно працювали над тим, щоб ті закони були корисними для народу, але то таке. А ще завтра субота, і це, мабуть, найкраща новина тижня. А тепер гороскопи. Якщо зірки на вашому боці, то вас точно чекає щось дивовижне. А якщо не на боці, просто кажіть, що зірки помиляються, і все. Але ж не забувайте, наш проект тільки про хороше і позитивне, тож, овни. Сьогодні ви схожі на вогнегасник без інструкції, повні енергії, але не завжди зрозуміло, як нею користуватися. Що з цим робити, обирайте самі. Телці, телці, <laughs> телці, телець. Купуйте все, що блищить, і даруйте то всім, кого зустрічаєте. Зірки кажуть, що сьогодні все, що ви купите, буде магічно зникати в кишенях інших і з'являтися потім у ваших. Близнюки. Ви сьогодні говорите так швидко, що вам здається, що інтернет на кілька секунд відстає. Раки. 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 Ваш внутрішній компас на повну потужність, але він чомусь показує напрямок до холодильника. Леви. Сьогодні у вас є шанс стати королем будь-якого натовпу, навіть якщо це натовп у черзі до банкомата.
Прям веселощі на веселощах. Діви, все, що ви планували на сьогодні, ви вже зробили уві сні. Настав час повторити це у реальному житті. Якщо вам щось наснилося, неодмінно зробіть то наяву. Терези. Якщо ви знайдете щось старе у кишені, що пропало дуже давно, це буде най... це буде найважливіша подія дня. А якщо дві речі, відкривайте шампанське. Скорпіон. Відпустіть контроль. Що може піти не так, окрім всього, що ви собі уявляли. Стрільці. Сьогодні ви першовідкривачі. Ваш девіз «Сьогодні п'ятниця, тому всі пляшки ввечері відкриваю я». О, хоч щось приємне. Козиріг. Сьогодні ви змусите всіх думати, що ви працюєте, навіть якщо це просто ілюзія з чашкою чаю. Водолії. Сьогодні великий день для вашого винаходу – електронної табуретки. Вона нічого не робить, але ви точно будете тим пишатися. Успіх у всьому неодмінна складова сьогоднішнього дня. Ну і мої улюблені рибки. Сьогодні ваш план – імпровізувати. Якщо плани не працюють, просто вигадуйте нові на ходу. Все одно це ніхто не помітить. Ну і сьогоднішня порада дня – як прокидатися швидко. Прокидатися швидко – це мистецтво, хоча якщо ви спите як медведик у зимовій сплячці, ось вам план. Залиште телефон в іншій кімнаті, а ще краще у морозильнику, але відкрийте дверцю. Поки знайдете його вранці, точно прокинетесь, можете навіть випадково приготувати сніданок. Головне, не забудьте розморозити телефон. Жарт на жарті. Сьогоднішня п'ятниця – це жарт. Один єдиний жарт. Так, по прогнозу погоди, що у нас на шосте вересня. Погода сьогодні весела, як завжди в Україні буде сонце, але з хитрими хмарами, що іноді вирішуватимуть напасти раптовим дощем. Перевірте свій інстинкт, беріть парасольку або не беріть, результат завжди буде несподіваним. Ну і щодо столиці. У Києві літо вирішило ще трохи затриматися, вдень до двадцяти восьми градусів, вночі приємні дев'ятнадцять. Вітер дмухатиме на п'ять-десять метрів в секунду, а атмосферний тиск підійметься як на гойдалці. Пам'ятайте, головне не те, що на вулиці, а що у вашій душі. Якщо там сонце, жоден дощ не зіпсує настрій. Цитата дня, яку ви точно запам'ятаєте. Люди досягають найбільших успіхів, коли просто намагаються встигнути на останній автобус. Не забувайте, що успіхів можна досягти у всьому, головне – будувати адекватні очікування. Оце вірно. Ставте, друзі, ставте, друзі, собі реальні адекватні цілі, і тоді успіх прийде сам по собі. Ось і все на сьогодні, мої любі ранкові герої. Нехай сьогоднішній день буде схожий на знайдений скарб, раптовий і неймовірно приємний.
А якщо ні, просто пийте каву і насолоджуйтеся моментом, адже саме так роблять справжні професіонали життя. До зустрічі завтра вранці на Р про ранок. Бережіть себе і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Па-па.